На використання, а пацієнтам... Ну от я вам такий приклад наведу простий. В Києві, здається, п'ять чи сім гривень на особу ліжко день, на ліки. В Балогі, в Ужгороді, в закладах обласного підпорядкування шістдесят три гривні на особу. В Ужгороді в обласні заклади, обласні підпорядкування, всі обласного підпорядкування, ніхто не несе шприців, крапельниць, таблеток, уколів, нічого за бюджет. Розумієте? І тут не важно ремонтуватися. Ну, а друге, я не міг, я був всього вісім місяців міністром, розумієте, цей дитину не встигне виносити баба за вісім місяців.
Прошу, е, Міш.
Но це не було моєю проблемою будувати.
Можна, так?
Да-да, Міш.
Михайло мені звати. Микола Єфремович, я вам дуже вдячний, я з вами абсолютно погоджуюсь, що дивитись Шустера — це небезпечно для здоров'я.
Особливо, якщо Івасюк там сидить.
Ну ви тепер почали вдвох ходити.
Ну це вже, це вже зовсім страшна історія.
Да. Так.
Микола Єфремович, я пам'ятаю, як працюють пенсійні фонди. Вони працюють так, щоб людина не доживала до пенсійного віку. Це їх вихід.
А вони довго на ньому затримували.
Да, да, щоб не довго затрималися. Вони в цьому забезпе... ну, зацікавлені економічно. Банки зацікавлені в тому, щоб людина була багата, жила довго, але померла раптово, не залишивши нащадків. Спадщину. Медики зацікавлені в тому, щоб людина жила довго, була багата і хворіла всі ці роки. Ну, правильно, правда, да?
Абсолютно право. Да.
А страхові компанії,
Але тут поправка є. Медики зацікавлені, щоб бідні не хворіли, а багаті ніколи не виздоровлювали.
Тьфу, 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 не треба. Може, тут сидить?
Що, ви багата людина?
Ні, тут олігарх, може хтось сидить. Я знаю, що це не ви, а ви знаєте, що це не я.
а страхові компанії, вони навпаки зацікавлені, щоб людина була здорова, ну, щоб вона багато, багато жила довго і щоб з нею нічого не трапилося.
Так, абсолютно.
Так.
От виникає такий конфлікт інтересів між медиками і страховиками. То може якось це, це все-таки змішати докупи. Наприклад, як ви поставитесь до такої простої пропозиції? Визвати там Лігу страхових організацій, всіх страховиків, і скажіть: хлопці, ви хотіли страхову медицину, та нема заперечень, забирайте. Але не просто забирайте, забирайте поліклініку номер п'ять Дарницького району. Оце, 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 оце. І обслуговуйте.
Можу відповідати?
Може так зробити?
Можу відповідати?
Так.
Значить, я коли був і в парламенті, був, і потім в уряді був, я говорив страховикам: шановні, візьміть любу лікарню, яку ви хочете, і ми попробуємо через уряд винести, щоб передати її вам. І займайтеся. Але страхові компанії не будуть ризикованих груп страхувати. Вони хочуть тільки здорових страхувати, дітей, які майже не хворіють, здорових. Самий оптимальний варіант – <clears throat> загальнодержавне обов'язкове медичне соціальне страхування. То, що ми з вами платимо. Ми платимо податок. На цей податок треба визначити базовий гарантований рівень медичної допомоги, щоб ми знали, що нам державою. А решта, будь ласка, добровільне страхування. Але роботодавця не обкладати податком, і якщо я сам страхуюсь, тут повинні бути пільги для добровільного страхування. І от це, я бачу, самий оптимальний крок. Загальнодержавне, обов'язкове соціальне медичне страхування з визначеним базовим рівнем гарантованим медичним. Гарантований рівень медичної допомоги, базовий, який? Лік, первинна допомога гарантується. Роди гарантуються, гострі інфекції гарантуються, гостра травма гарантується, невідкладно. А хочеш зуби, хочеш косметику, суглоб поставити, будь ласка, доплачуй за це.
Дякую. Е, будь ласка, е, прошу, прошу. Я бачу.
Меня зовут Маслов Павел, я из Киева. У меня такой вопрос. Мы сейчас все чаще слышим, что там школьник упал, умер, там школьник упал, умер. А я не понаслышке знаю, так как моя мама работает врачом в школе, в достаточно знаменитой, что сколько еще детей откачиваются практически ежедневно. И э, в каком состоянии здоровья сейчас детей? Ведь ни в одной карточке у ребенка не написано, что ребенок здоров. Они сейчас уже, у них больные сердца, у них э, давление и так далее. Если, например, я возьму свое детство, я не знал даже, где у меня находится мед, медпункт в школе. Так вот, э, такой вопрос.
В апарат.
Как вы относитесь к увеличению образовательных нагрузок для школьников? И как Министерство здравоохранения взаимодействует с Министерством образования? Спасибо.
Дякую. Ну, я вам скажу, все залежить від особи. Ми були, Ніколаєнко був і Поліщук, ми були разом тоді міністрами, і тоді нам вдалося провести таку постанову Кабінету міністрів, щоб не продавали чіпси і всяку ту ще ерунду в школах.
Ясно. Завтра встречу.
Нам вдалося провести, але все рівно бізнес робиться, це теж важливий крок. Тобто вони повинні в цьому плані співпрацювати. Ну, а відносно, я вам скажу свою думку.
Чому? Я працював в шістдесят дев'ятому, сімдесятих роках, мав ставку анестезіолога, півставки хірурга, півставки акушера-гінеколога, півставки шкільного лікаря і півставки переливання по району.
Добре, добре, є.
Це Великоберезнянський район, дві з половиною ставки. Ви знаєте, дурниця держати лікаря в школі. Дурниця. В школі повинна бути медсестра досвідчена, і в школу періодично треба робити огляди досвідчених лікарів, а не просто птицю поставити. А відносно того, що і раніше в школах помирали, але не так. Чому? Та не було стільки хворобливих дітей, як сьогодні. Не було жирних дітей. Ну, у нас сьогодні сорок два відсотки населення в Україні – це люди з надмірною масою. Розумієте? І діти є, і харчування. І подивіться, <clears throat> хіба це нормальне явище, що дитина ходить вже з п'ятого класу по трьох-чотирьох репетиторах по дві-три мови вчить? Хіба це нормальне явище? Я своїм внукам на, під час канікул стараюся, щоб вони нічого не читали. Менше слухає, а старша не слухає, бо хоче на п'ять вчитися. Розумієте? От. Не треба дітей загружати цим. Все рівно ми ж не були, не стали дурними, хоча ми і комп'ютер пізно вже знали, правда? Дуже і все інше.
Не нагадуйте мені.
Розумієте? От. Тобто е, це було, але зараз це частіше. Чому? Та народжується двадцять п'ять-тридцять відсотків народжується вже з вадами. Розумієте? А, а всі хочуть, ну це ненормальне явище, дев'яносто відсотків випускників закінчують вузи. Тобто не закінчують, мають дипломи про вузи. Вони шкільної програми не освоїли, але вони там. Так само це все ж таки рух повинен бути і було і раніше, але зараз більше, значно більше. Але в школах повинні бути досвідчені сестри і е, огляди лікарів так, як треба повинні бути.
Прошу, Дмитро. Я бачу. Пані, я дам вам слово, я бачу.
Дмитро Тупчієнко, адвокат, селища міського типу Буча Київської області. Микола Єфремович, останнім часом, останніх, мабуть, років десять українські газети рясніють оголошеннями про набір добровольців для проведення клінічних досліджень. Незареєстровані лікарські засоби ввозяться тоннами на територію України. Безробітні, бомжі, студенти наражаються на страшенну небезпеку. Існує наказ, підписаний Москаленком у дві тисячі другому році, На цьому фармацевтичні світові компанії економлять страшенні гроші. Що Україна стала не тільки джерелом поставки органів для чорних трансплантологів, але і поставки волонтерів для клінічних досліджень світових фармацевтичних компаній. Дякую.
Да. Бачите, як йому добре, в нього комп'ютер зразу що хотів, та підняв. <laughs> Я вам скажу, Дмитро Леонідович, дуже багато в цьому є правди, що ви сказали. <clears throat> Значить, і <clears throat> в нас немає закону, який би потім цього пацієнта, який буде предметом досліджень і буде мати ускладнення, щоб можна було його забезпечити нормальне життя до кінця днів. Немає в нас такого закону, не прийнято. Через це це абсолютно аморально. Але це робимо. Точно так, як вам говорять, що в нас нема закону про нормальну е, трансплантацію органів для тих, хто потребує. У нас абсолютно нормальне законодавство по трансплантації органів тканин. Нормальне. У нас медики не вмотивовані і не хочуть цього робити. Тому що набагато краще в реанімації вести хворого і говорити, у вас є ще надежда. Ну, ви знаєте, є надежда, сто доларів йому всуну, є надежда. А я його потягну до ранку. Або закажу, які ліки взяти, куплять. Цьому чорт з ним вже нічого не треба, а цьому буду лити, тому є, теж дадуть. Розумієте? <clears throat> Безвідповідальність. І сьогодні, не дай Бог, якщо приймуть закон, що не треба брати презумпція невинності, що не треба брати згоду, на вулицях будуть шукати донорів. Розумієте? Це дуже... Через це абсолютно ви правий, але був в дві тисячі п'ятому році з листопада місяця мав вступити в силу постанова Кабінету міністрів, яку підписала пані Ю. Я її готував, е, мій візаві, не мій візаві, а той, що на, був там і говорив, що це закон, який дозволив вводити все. Це закон дозволяє вводити ліки, які мають належну виробничу практику, і по документації, які пройшли всі дослідження, які треба там або в нас. Розумієте? А якщо вони пройшли в Франції чи в Німеччині всі дослідження, який смисл в Україні ставити ці дослідження, коли ми не маємо бази для цього такої зробити? Розумієте? Це шлях корупції всього. Але ліквідували, тепер цей закон, цю постанову проведуть знову, але хочуть вже провести її законом. Тобто це надзвичайно складне питання. Ну, фармацевтичний бізнес Здається, десь в два чи в два з половиною рази більше, ніж продажа зброї, рентабельність. Через це побороти це дуже складно.
Прошу, пані, ви там хотіли. І ще одне питання і завершуємо.
Меня зовут Ирина, город Киев. А, все мы хотим быть здоровыми и счастливыми. И, ну, любое здоровье начинается с профилактики этого здоровья. Вот мне хотелось бы узнать, какое, что государство делает для того, чтобы а, велась пропаганда здорового образа жизни среди, начиная с детского сада, там, со школы, с института, для того, чтобы человек уже подрастал и, и понимал, что, допустим, курить вредно, пить вредно и так далее. Вот что делает государство для того,
Скажу вам, що робить. За останні роки, я боюсь сказати точну цифру, за останні роки виділення фінансових е, надходжень на, для масової фізкультури спорту в місті Києві зменшилось десь тридцять разів. І дійшло шістдесят три або п'ятдесят три копійки на рік на особу. Е, фінансування галузі охорони здоров'я збільшилось в Києві десь в вісім разів. Захворюваність не зменшилась, смертність чуть-чуть на якісь промілі зменшилась. Держава не робить нічого. Є програми, соціальні програми здоров'я. Я один раз е, так прослідкувати захотів ночі. Значить, вони показують е, в час ночі, десь в два з чимось ночі їх показують, розумієте? От, е, тобто держава в цьому плані нічого не робить, але проголошують. Проголосив це був е, пан Ющенко, зараз проголосив новий пан в програмі е, до, на п'ятнадцять років здоров'я, розумієте, але поки е, нічого не робиться. Поки цікавіше стадіони будувати за сотні мільйонів.
Прошу.
Микола Єфремович Макаров Максим, Київ. У мене таке питання. <clears throat> Прокоментуйте, будь ласка, то, що зараз происходить в наших лікарнях, таке, що людина, коли лягає в лікарню по скорій помощі, е, у нього обов'язково беруть підписку про те, що він не має ніяких претензій до лікарів, які ще не почали його лікувати, але бере, береться така підписка, а, а якщо це в гострій формі людина прибуває, то прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію з моральної точки та професійної, скажімо. Дякую.
Ну, з, дякую. Ну, з моральної точки зору це аморально. Абсолютно. Значить, для цього треба все ж таки повинна бути згода хворого на серйозне втручання, мусить бути обов'язково. І не обов'язково це розписка, це може бути усна і е, сказати. От, е, Взагалі, чим більш буде громадянське суспільство, то тим більше буде скарг на лікарів, і американські лікарі не менше третини своїх доходів витрачають на адвокатів і захисти. Це нормальне явище, і це буде в нас, але брати отак підписку і зразу або ми лікуємо, або не лікуємо, це аморально. Якщо ви візьмете, почитаєте Вересаєва «Записки врача», тисяча вісімсот дев'яносто третій або дев'яносто п'ятий рік вони вийшли, то там було так, якщо пацієнт попадав в муніципальну е, лікарню, щоб лікуватися, то він зразу знав, що йому можуть заразити спеціально і сифілісом, і гонореєю, і чимось іншим, випробувати ліки, все це. Тобто ця технологія, на жаль, зберігається зараз, але це взагалі це аморально, але це потрібно робити, ну, цивілізовано. Це можуть бути у вас адвокати, можуть бути родичі, но я не маю права і ніхто не має права прооперувати хворого, навіть якщо це загрозлива для нього е, хвороба, якщо він в свідомості. Коли він не в свідомості і нема родичів, ми повинні зібрати консиліум як мінімум три лікарі і написати. Інакше е, ми, нас можуть судити. Можуть судити навіть при хорошому ісході, що ми не дали, не провели цього. Тобто це дуже складне питання, але його треба вирішувати.
Прошу, і завершуємо.
Е, Сергій Містакіїв, Микола Єфремович, таке питання. Е, Особливо ваша думка, е, дитяча вакцинація. Як молодого батька мене це дуже хвилює. Дякую.
Дякую. Значить, я скажу таке, в мене всі діти, їх троє в мене, і, тро...
Ну тоді вас як молодого діда.
і троє внуків. Значить, від дитячих хвороб, оті, які є масові, які, де стійкий імунітет виробляється на роки, обов'язково повинна бути вакцинація. Є певні покази, протипокази, і треба робити обов'язково. У мене всі внуки щеплені. Відносно грипу, <clears throat> це моя думка. Я ні разу не, не робив вакцинацію ні дітям, ні внукам, ні собі, тому що грип мутує, міняється, і я вважаю, що це дурниця. Саме лучше це нормальний спосіб життя, провітрювання, прогулки, все це. Но це моя думка. І який смисл від грипу вакцинуватись, якщо вакциновано всього-навсього десь п'ятнадцять-двадцять відсотків людей, треба дев'яносто п'ять відсотків, щоб були вакциновані, тоді не буде. Розумієте, це бізнес фірм, компаній і тільки.
Шановні колеги, я не знаю, як ви, а я почув себе здоровішим. Давайте.
І будемо сподіватися, що і його Господь Бог і далі не обходить, а увагою пацієнтів і добрим ставленням хірурга до своїх пацієнтів. Хай вам щастить.
Дякую, я скажу, це можна слово, да?
Вам все можна.
Ну, я вам дякую, <clears throat> шановні друзі, ну я побачив, що ви не байдужі до, не до себе, а до суспільних інтересів. Це саме важливе. І е, ваш інтелект, і ваш вплив на тих, хто є, я думаю, що вони, воно зіграє роль те, що я сказав вам, подумати, можливо, щось в чомусь посумніватись, в чомусь бути переконаними і буде сприяти оздоровленню нашого суспільства. Тому що ми зараз говорили з вами за фізичне здоров'я, але повірте мені, якщо хороше фізичне здоров'я, то і можна моральне на ньому вибудовувати. Звісно річ, моральне здоров'я тяжче зробити, ніж фізичне. Но я поки виступаю за те, щоб люди були фізично здоровими.
Коли він був студентом, він це називав так: «Mens sana in corpore sano».
Дякую вам. Так.
Хай вам щастить ще раз.
Дякую.